Всім привіт! Сьогодні їздила в магазин Лідл, який знаходиться в Данії, і ось що купила. Два різаних хліба, цукор, майонез, оселедець, виноград, сосиски, цибуля, салата, морква, вегетаріанські котлети, банани, дві пляшки олії, рис, два огірка, ковбаса нарізна, помідори, лимони, яйця, булочки, дві пляшки Кока-Коли, Пепсі, два йогурти, масло, редиска, капуста. І ось за цей продуктовий набір я заплатила 662 крони. Це на наші гривні виходить 3590 гривень. Ось такий продуктовий набір сьогодні купила в магазині Лідл Данія.